Збігнєв Бжезінський – всесвітньо відомий американський політолог, король геополітики, колишній радник з національної безпеки президента США Джиммі Картера, консультант Вашингтонського центру стратегічних і міжнародних досліджень. Народився двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. У сорок дев'ятому закінчив університет МакГіла, здобув ступінь доктора філософії у Гарвардському університеті і з шістдесят другого професор Колумбійського університету. Одружений на Емілії Бенеш, родичці колишнього президента Чехословаччини Едуарда Бенеша. Має трьох дітей. Збігнєв Бжезінський народився у Варшаві, у родині дипломата. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому його батько отримав призначення до консульства у Монреалі, і услід за ним до Канади переїхала уся сім'я. Після того, як до влади у Польщі прийшли комуністи, Бжезінські відмовилися повертатися на батьківщину. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Збігнєв Бжезінський отримав громадянство США. Утім, вже будучи впливовим політологом, завжди пам'ятав, звідки родом його батьки. Кажуть, що саме завдяки його особистим старанням у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Польщу прийняли до НАТО. Власне, сам Бжезінський, кажуть, ніколи й не приховував того, що у політичному сенсі він американець, а в душі поляк. Звідси його зацікавленість долями східноєвропейських країн, у тому числі й минулим, сьогоденням та майбутнім України. Американський професор переконаний, що наша держава приєднається до євроатлантичних структур не пізніше дві тисячі десятого року. До речі, під час інтерв'ю програмі «Аудієнція» Бжезінський хоча й відповідав англійською, але чудово розумів запитання українською мовою.
Вельмишановний пане Бжезінський, найперше дозвольте щиро подякувати за те, що ви знайшли час зустрітися з глядачами програми «Аудієнція». Я не знаю, чи знаєте ви, що в Україні побутує думка, нібито ваші прародичі походять із наших українських країв. Можливо, така думка побутує тому, що ви завжди прихильно ставилися до України, до її минулого, майбутнього і до її сьогодення. А от цікаво було б довідатися, яким насправді є ваше родове дерево.
First of all, I lived three years of my life in Poland.
Перш за все, хочу сказати, що три роки свого життя я провів у Польщі, але виріс в Америці.
I grew up mostly in America. But my father came from Poland near Lviv.
Мій тато і справді родом з польського містечка Перемишль, що неподалік Львова.
During the Polish time, it was called Lwów. And The war between the Ukrainians and the Poles was a stupid war.
Коли я був ще дитиною, він мені часто розказував, що війна між українцями та поляками була безглуздою.
It was a war between brothers, and that both peoples lost their independence because they didn't know how to work with each other.
То було протистояння між братами. Обидві нації втратили свою незалежність, бо не вміли співпрацювати.
And um, I have always remembered that, and perhaps, as some of your viewers know, I'm now an honorary citizen of Lviv.
І я завжди пам'ятатиму це. Можливо, наші глядачі знають також і про те, що я став почесним громадянином Львова.
За політичними процесами у сучасній Євразії Збігнєв Бжезінський спостерігає як за грою на великій шахівниці. Суттєву роль у цій партії аналітик надає пострадянським країнам. Зокрема, нашій державі на геополітичній шахівниці король геополітики наразі відводить роль не дуже маневрової фігури у шаховій грі – слона. Ця шахова фігура, як відомо, хоча й важлива, але не надто впливова.
Ваша книга «Велика шахівниця» була написана наприкінці минулого століття. А от якби ви писали її сьогодні, чи б вносили ви якісь корективи у геополітичні принципи, описані вами у цьому творі?
I would probably emphasize more the fact that over the next twenty years, the center of gravity in the distribution of global power is going to shift to Asia.
Можливо, я б більше наголосив на тому факті, що протягом наступних двох десятиліть центр розподілу світової влади зміститься у бік Азії.
That if present trends continue in the next twenty, twenty-five years, the global hierarchy, the list of most influential countries, will probably still have at the top the United States, secondly, Europe, but only if it unites politically and expands.
І якщо нинішні політичні тенденції зберігатимуться впродовж наступних двадцяти-двадцяти п'яти років, то світова ієрархія виглядатиме наступним чином. Перше місце в списку найвпливовіших країн, ймовірно, все-таки займатимуть Сполучені Штати Америки. Друге – Європа, якщо вона об'єднається політично і розширить свою територію.
Thirdly, China.
Третє – Китай.
Fourth, Japan.
Четверте – Японія.
Fifth, India.
П'яте – Індія.
And hence, the Asian continent, the Far East, are going to be more important in world affairs than has been the case over the last several hundred years.
Отже, азіатський континент, Далекий Схід відіграватимуть значно важливішу роль у світових відносинах, аніж це було упродовж останніх кількох століть.
Сьогодні ми опинилися у однополюсному світі, де єдиною супердержавою є Сполучені Штати Америки. А от як ви думаєте, чи здатен хтось із нинішніх геополітичних гравців кинути виклик сучасному лідеру світу?
The only alternative to American paramountcy, we could even say American hegemony, is global chaos.
Єдине, що може протистояти американському лідерству, це світовий хаос.
Because even if Europe unites politically, it's not going to have the global military power to be a dominant hegemonic power.
Бо навіть якщо Європа створить політичний союз, вона не матиме достатньої військової могутності у світі для того, аби вважатися найсильнішою.
So Europe is not a rival.
Тому Європа не є суперником.
China, even if it becomes, as I expect, number three power, is not going to be a world power for quite some time to come, because the overall level of social development, the social infrastructure, is far too backward The level of life is still much too low, and it will take some time, quite a bit of time, before China overcomes these handicaps, even assuming that it remains politically stable and continues to develop rapidly.
Китай, навіть якщо він стане, згідно з моїми прогнозами, третьою могутньою державою, він все одно не буде основною силою у світі ще упродовж тривалого часу. Тому що загальний рівень його суспільного розвитку та соціальна інфраструктура поки що надто відсталі, тобто рівень життя у Китаї все ще занадто низький. І відтак багато часу мине, поки Китай подолає ці перешкоди. Навіть якщо взяти до уваги те, що ця країна залишається політично стабільною і швидко розвивається.
Japan, to put it very simply, is getting too old.
Що стосується Японії, то це дуже древня держава.
The people of Japan are just getting too old. They are the second most oldest people in the world.
Японці є другою найдревнішою нацією у світі після, як це не дивно, Італії.
Italy is the oldest, surprisingly. India has the same problems as China.
Індія має такі ж проблеми, як і Китай.
You might ask me about Russia because it's your neighbor.
Ви, звісно, можете запитати мене про Росію, адже вона ваша сусідка.
And Russia, if it succeeds in stabilizing itself, and if it opens itself up more to Europe, moves more towards Europe, will be a successful middle-level power, more modern, more democratic.
Отже, Росія, навіть якщо їй вдасться стабілізувати ситуацію всередині країни і прискорити рух у напрямку до Європи, вона все одно буде лише середньою силою у світі, хоча більш сучасною та демократичною.
And if it doesn't do that, then it will be isolated and probably more vulnerable to pressures from the East, from the far more powerful and numerous Chinese, or from the South, from the Muslims.
Утім, якщо Росії не вдасться досягти цього, то вона буде ізольованою державою, можливо, більш уразливішою для тиску зі Сходу, з боку більш могутніх та численних китайців, або з півдня з боку мусульман.
So the short answer is there is no rival to America, but there is an alternative to America.
Отже, коротка відповідь на це ваше запитання буде такою.
And the alternative to American leadership is global energy.
Сполучені Штати не мають суперника, але протистояти американському лідерству може світова енергія.
I think that depends a great deal on how intelligent, thoughtful, and flexible will be American leadership.
Я думаю, багато залежить від того, наскільки розумним, змістовним та гнучким буде американське лідерство.
If America becomes excessively arrogant, overly unilateral, excessively preoccupied with its own security,
Якщо Америка стане надмірно самовпевненою, односторонньою і занадто занепокоєною власною безпекою та в основному покладатиметься на застосування сили, то вона віддалить від себе своїх друзів і врешті-решт створить такі умови, які похитнуть її першість.
relying largely on the use of force, then it will alienate its friends and eventually create conditions that will undermine its own hegemony.
Але, як я вже раніше сказав під час нашого інтерв'ю, тільки світовий хаос може протистояти лідерству.
But as I said earlier in our interview, the alternative to that leadership is on the global chaos.
Тому я б не радив нікому, кому не до вподоби впливова роль Америки, і хто хотів би, щоб Америка здійснила усі ці помилки, сподіватися на те, що це покладе край першості США тільки тому, що ніхто не зможе замінити її.
So I wouldn't advise anyone who doesn't like the preeminent American role to wish that America commit all these mistakes in the hope that this will end American preeminence, because it will not be replaced by anybody else.
У цьому випадку у багатьох частинах світу складеться хаотична ситуація, від якої усі постраждають.
It will simply create a chaotic condition in many parts of the world from which everybody will suffer.
Я переконаний, що світ справді зацікавлений у розумному, так би мовити, кооперативному американському лідерству, яке залучає інших до справжнього партнерства.
I think the world has an interest, a genuine interest, in an intelligent, cooperative, consensual American leadership, which involves others in genuine partnerships.
Європу перш за все, Японію на Далекому Сході
Europe, first of all, Japan and the Far East, increasingly countries like Ukraine.
Країни, що розвиваються, такі як Україну, а разом з нею і Росію.
In the wake of Ukraine, Russia also.
Ми сподіваємося побачити зміни в Росії, незважаючи на нинішні негативні моменти, що стосуються російської демократії.
We hope to see positive change in Russia, despite the present negative trends insofar as Russian democracy is concerned. But a great deal depends on the maturity and sense of responsibility of the Americans themselves.
Але водночас багато що залежить від зрілості та від почуття відповідальності американців.
В наукових колах прийнято вважати, що однопартійний тоталітаризм – це занепад, а демократія – це прогрес. Ви згадали, пане Бжезінський, про Китай. Як би пояснили ви, що при однопартійному комуністичному режимі у Китаї постійно спостерігається соціально-економічний прогрес?
I think there are two reasons why China has been so successful.
Я думаю, що є дві причини, які пояснюють успіх Китаю.
One a very narrow reason, one a wider reason. The narrow reason is that Deng Xiaoping was much more intelligent than Gorbachev.
Один із них полягає у тому, що Ден Сяопін був набагато розумнішим за Горбачова.
And he had a concept of change, deliberate opening up of different sectors of society to more and more individual initiative, creating more and more dynamism, but do, do, doing it steadily, progressively.
Він свідомо залучав різні верстви суспільства до більш індивідуального підприємництва, поступово стимулював розвиток країни. В результаті розвинулась ініціативність та комерційний талант китайського народу.
And as a consequence, he unleashed the initiative and the commercial talent of the Chinese people. And the second reason is the one that I already just mentioned, namely that the Chinese people are remarkably industrious.
А другий аргумент полягає у тому, що китайці надзвичайно роботящі. Вони дуже важко працюють без будь-якої додаткової плати, яку зазвичай отримують американці за понаднормову роботу.
Uh, they work extremely hard, even without the rewards that Americans receive for working hard. And Americans work much harder than Europeans.
А американці, до речі, трудяться значно більше, ніж європейці.
Uh, Ukrainians have no idea what it means to work as in America.
Українці навіть не здогадуються, наскільки завантажені роботою люди в Америці.
Now, to be sure, Americans are paid for it, but they really work.
Звісно, їм платять за це, але вони справді важко працюють. У цій же частині світу люди люблять гаяти час на балачки, на те, щоб покурити, прогулятися, поспілкуватися.
In this part of the world, people spend a lot of time talking to each other, smoking, walking around, socializing, and of course, more than anything else, complaining.
І, звичайно ж, більш за все вони люблять нарікати. А китайці не скаржаться.
And the Chinese don't complain, the Americans don't complain, they just work.
Американці теж. Вони просто працюють.
Колись ви сказали, що Україна може стати членом НАТО і Європейського Союзу, а може стати окраїною Росії. А от вам самому, яка із цих перспектив виглядає більш реальною? І чи не здається вам, пане Бжезінський, що ставлення Євросоюзу до України, зокрема запропонований статус добросусідства, чи заяви комісара Є С Фріца Болкенштайна про те, що Україна може бути хіба що буфером між Росією і Європою і тому ніколи не зможе стати членом Європейського Союзу, чи хоча б от недавня заява Романо Проді, чи такі речі не штовхають Україну, ну, так би мовити, в обійми Росії?
Let me respond Right away. Um, you shouldn't take too seriously comments by very serious, hard-working bureaucrats who deal with daily problems, but who don't have the opportunity to look into the future or to think strategically.
Вам не слід так серйозно сприймати коментарі таких чиновників, які вирішують щоденні проблеми, але які не можуть зазирнути у майбутнє або стратегічно мислити.
You ask any senior European official ten years ago about the Baltic republics.
Десять років тому європейські офіційні особи казали так про Балтійські республіки.
Oh, we cannot cross the red line.
О, ми не можемо порушувати правила, вони мають залишатися там, де вони є, ці країни не будуть членами НАТО і не увійдуть до Євросоюзу.
They have to stay where they are. They will not be in NATO. They will not be in the European Union. Where are they today? They're in the European Union with NATO.
І де, на ваш погляд, ці держави сьогодні?
I won't even mention to you Poland, because that's another example.
Вони є у Євросоюзі і є членами НАТО.
The point is that it is up to individual countries to decide where they want to be.
Я хотів нагадати вам про це, щоб навести добрий приклад. Отже, суть полягає у тому, що країни мають індивідуально вирішувати, де вони хочуть опинитися.
If Ukraine wants to be in the European Union, or if it wants to be in NATO, it will get there.
Якщо Україна хоче приєднатися до Європейського Союзу або стати членом НАТО, то вона це зробить.
If it doesn't want to be, it won't get there. But it will certainly not get there simply by receiving some sort of an invitation.
Якщо ж такого бажання немає, то Україна туди не потрапить.
It's, it's not a membership which is offered to countries to accept or not to accept.
Але, звісно, ніхто вам не буде надсилати жодних запрошень. Це не членство, яке пропонують країнам, а самі країни вирішують, приймати його чи відмовитися.
The countries themselves have to determine what they want to be and, so to speak, where they want to be.
Держави повинні самостійно визначитись, чого вони хочуть і, так би мовити, де вони хочуть бути.
If Ukraine wants to be part of Europe and of the Euro-Atlantic community and not part of the Eurasian space between Europe and China, then Ukraine has to do what is necessary, which is create a successful pluralistic economy, create a genuinely established, solid, predictable, credible democratic system.
Якщо Україна має намір стати частиною Європи і євроатлантичної спільноти, а не бути частиною євроазіатського простору між Європою та Китаєм, тоді вона мусить зробити все необхідне для цього. А отже, вона повинна створити успішну плюралістичну економіку, міцну та сталу демократичну систему, гідну довіри.
And this is why your presidential elections are so important.
І ось чому тепер президентські вибори є такими важливими.
If the presidential elections are genuinely free and legitimate, that in itself will create conditions which will make Ukraine more attractive to the transatlantic community.
Вони мають бути прозорими і законними. І вже завдяки цьому Україна стане ще більш привабливою для трансатлантичної спільноти.
And then you will decide in the future whether you want to be part of it or not.
Тому згодом у майбутньому самі будете вирішувати, чи хочете ви стати частиною Євросоюзу або НАТО, чи ні.
No one in the West is going to beg you to join the West. But if you create the conditions that make you attractive, the West will want you.
Ніхто із західних структур не вмовлятиме вас приєднатися до них, але якщо ви створите належні умови, то Захід буде зацікавлений у вашому членстві.
But you will be the ones to decide whether you want to be or not want to be, to be part of the West.
Утім, і в такому випадку остаточне рішення залежатиме від вас.
Мені запам'яталася ваша думка про те, що однією з проблем України є брак глибоко вкоріненого національного усвідомлення громадської відповідальності. А як ви думаєте, як можна собі дати раду з цим недоліком?
There's no way of creating a national consciousness, but the national consciousness evolves and the existing independence is already stimulating it.
Немає жодних способів для формування національної свідомості, але вона помітна, і незалежність держави стимулює її наявність.
There's no doubt about it.
That there is more national consciousness in Ukraine today than there was fifteen years ago.
Без сумніву, в Україні люди зараз більш національно свідомі, ніж це було п'ятнадцять років тому.
But beyond that, much more can be done to make Ukrainians aware of the fact that they are members of a genuinely European history, of a genuinely European nation, that a thousand years ago, this city, Kiev, was an important cultural center of Europe, and that you have your own identity, which doesn't mean that you're nationalistic and chauvinistic and anti-Russian or anti-Polish or anti-anything else, but that you are proud of your Ukrainian identity.
Але, незважаючи на це, необхідно ще дуже багато зробити, аби українці усвідомили той факт, що вони є частиною європейської історії, членами істинної європейської нації. Вони повинні усвідомити, що тисячу років тому Київ був важливим культурним центром Європи, і те, що вони мають свою власну національну приналежність. Це зовсім не означає, що ви маєте бути націоналістами, шовіністами, не любити росіян, поляків чи ще кого-небудь. Ви повинні пишатися своєю українською національністю.
The problem is that for seventy years under communism, you were told that you are a Soviet people, whatever that meant.
Проблема, яка постає в цьому випадку, полягає у тому, що протягом сімдесяти років за часів комуністичної влади вас запевняли, що ви радянські люди.
And for several hundred years, you were just a province. You were not an independent state.
Упродовж цих років ви були просто провінцією, а не самостійною державою.
And great many Ukrainians became accustomed to that.
І дуже багато українців звикли до цього, а тих, хто не звик, було вбито.
And many who were not accustomed to it were killed, literally were killed.
Я не перебільшую цього факту. Їх було вбито.
One only has to think of what has happened to the Ukrainian intelligentsia in the Soviet era.
Варто лише замислитися, що сталося з українською інтелігенцією за часів радянської доби. Тому цілком зрозуміло, чому в Україні люди менш національно свідомі, ніж, наприклад, у Польщі.
So it's understandable that there be perhaps somewhat less of a civic consciousness than, for example, in Poland.
Але, на мою думку, ситуація змінюється.
But I think it's changing, and I think your younger generation now accepts Ukrainian independence as an enduring reality, and that will expand.
Зараз вам треба визнати те, що українська незалежність – це довготривала дійсність, і все зміниться на краще.
Після розширення Європейського Союзу часто можна почути таку думку, що приєднання до цієї структури нових держав може привести до послаблення ролі Америки у старому світі, а також до протиріч між Європою і Америкою. Ви теж так думаєте?
Not quite, because I think in the next twenty years or so, European political unity will not be the same as European economic integration.
Не зовсім. Принаймні, протягом найближчих двадцяти років – ні. Європейський політичний союз – це не одне і те ж, що європейська економічна інтеграція.
Integration will be more rapid, deeper, political unity more ambiguous.
Інтеграція на економічній основі є більш глибокою.
In addition to that, this more ambiguous political unity is not going to be translated into serious military power.
У той час, як політична єдність більш неоднозначна і навряд чи може стати серйозною військовою силою.
And therefore, Europe will continue to need America for its own security.
Ось чому Європа відчуватиме потребу в Америці задля своєї безпеки.
Not completely, but to a significant degree.
Звичайно ж, не цілковито, до певної міри.
But America also needs Europe in terms of financial, economic, political partnership.
Але Америка теж матиме потребу в Європі з точки зору фінансового, економічного, політичного партнерства.
And the best partnership in business is not fifty fifty, but at least fifty-one forty-nine.
Найкраще партнерство у бізнесі Це партнерство, у якому процентне співвідношення не п'ятдесят на п'ятдесят, а принаймні п'ятдесят один відсоток до сорока дев'яти.
And Europe and America are what I would call an asymmetrical, asymmetrical alliance.
Тому я б назвав Європу та Америку асиметричним союзом.
We're a little different.
Ми трохи відрізняємося, Америка більш могутня держава.
America is, in fact, a little more powerful. But Europe has elements which America doesn't have, and America has elements which Europe doesn't have.
Але Європа має такі елементи, яких не має Америка, і навпаки.
To use a very loose analogy, I prefer a marriage between a man and a woman to a marriage between a man and a man, or to a marriage between a woman and a woman.
Тобто, якщо провести дуже просту аналогію, я надаю перевагу шлюбові між чоловіком і жінкою, а не шлюбові чоловіка з чоловіком чи жінки з жінкою.
And I think the marriage between man and woman is still the most harmonious and natural relationship.
Вважаю, що шлюб між чоловіком і жінкою є найбільш гармонійним і природним.
And this is why I'm optimistic about the American-European connection.
Ось чому я так оптимістично ставлюся до європейсько-американських відносин.
And I don't take seriously the idea of a Europe that is somehow a counterweight to America.
Часто можна почути думку, що трагічні події одинадцятого вересня – це початок відліку нової епохи. Якщо це насправді так, то куди ж рухається світ після цього трагічного дня?
I think nine eleven, uh, of course, shocked America and maybe changed the American attitude towards the world, but nine eleven did not change the world.
Звісно, події одинадцятого вересня шокували Америку. Можливо, змінили ставлення американців до світу, але ця трагедія не змінила самого світу.
Terror and terrorism does not define our current epoch.
Терор і тероризм не визначають нинішню епоху.
It's much more complicated than that.
Тут все набагато складніше.
У нашої програми є така традиція, що її гості розповідають про найкурйозніші випадки свого життя. Напевне, такі були і у вас.
Well, I'm not sure if I can think offhand. I wish you had warned me about any funny moment.
Наразі я не можу пригадати якийсь особливий кумедний момент із свого життя.
Um, I can't really think of any particularly funny moment.
Тому розкажу вам історію, яка мене дуже збентежила.
Maybe I'll cite one that was a little personally embarrassing. I was presiding in the White House over a session of the National Security Council that when the duty officer came in and gave me a little slip of paper on which it said that for the first time in four hundred years, a non-Italian was elected as Pope, uh, Cardinal Karol Cardinal Wojtyla of Krakow.
Я головував у Білому домі на засіданні Ради національної безпеки, коли черговий офіцер передав мені записку, в якій йшлося про те, що вперше за чотириста років папою римським було обрано не італійця за національністю, кардинала Кароля Войтилу.
So I was very surprised. So I adjourned the National Security Council meeting.
Це була дуже несподівана новина.
I went into the adjoining room and I called the president in Camp David and I said, interesting news, a non-Italian elected Pope is from Poland.
Отож я зробив перерву у засіданні Ради національної безпеки, пішов в сусідню кімнату, зателефонував президенту і сказав: «У нас цікаві новини.
And the president asked me, do you know him?
Папою обрали не італійця, а поляка».
So I said, yes, I've met him once. So the president says to me, what is he like?
Президент запитав мене: «Ти його знаєш?»
I said, very intelligent, a worker priest, theologian, Actor, political organizer, philosopher, and very tough and intelligent.
Я відповів: «Так. Колись я зустрічався з ним. Тоді президент поцікавився, то який він? Я відповів, дуже розумний, священник, актор, політичний діяч, філософ, надзвичайно розумна людина.
So the president said, it sounds like a good choice.
Тоді президент зауважив, здається, що це чудовий вибір.
I said, yes, it's an important historic choice. Later that evening, the president returns to the White House by helicopter, met by many people from the press, from the entire world.
І я погодився, так, це важливий історичний вибір. Пізніше того ж вечора президент повертається до Білого дому на гелікоптері, його зустрічають журналісти з усіх куточків світу.
It's all on television. And I hear the press asking the president, what do you think of the new pope?
Усе це транслюється по телебаченню. Раптом я чую, як представники преси запитують у президента, а що ви думаєте про нового папу?
I was very embarrassed because I hear the president respond as follows. An excellent choice, an excellent choice, a close personal friend of Doctor Brzezinski.
І був дуже збентежений, коли почув відповідь президента. Це чудовий вибір, він близький друг доктора Бжезінського.
And I said to myself, this is terrible.
Я подумав, що це жахливо.
If the Pope ever hears of that, he'll think that I am a boaster, an exaggerator.
Якщо папа почує це, він подумає, що я хвалько, брехун, у мене ніколи не буде з ним хороших відносин.
I'll never have a good relationship with him.
Але, на щастя, цього не сталося.
But fortunately, it didn't happen that way afterwards.
Шановний пане Бжезінський, як і багато моїх земляків, я щиро захоплююся вашою діяльністю, вашими книгами, і тому від імені усіх глядачів програми «Аудієнція» хочу побажати вам успіхів. Дякую за інтерв'ю.
Thank you very much. It was very nice to be with you and to have the opportunity to talk also to Ukrainian viewers, because I think Ukrainians know that I am very committed to an independent European Ukraine that plays a major role on its own on the global scene.
Дуже дякую вам. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися і отримати можливість звернутися до українських глядачів. Можливо, українці знають про те, що я дуже прихильно ставлюся до незалежної європейської України, яка відіграє важливу роль на світовій арені.
Thank you very much.
You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime, south of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside.